Після перенесеного ковіду з'явилась тривожність і страх перед хворобами. Буває, бачив. Тривожність провокує спазми шлунку і сфінктера Одді, жовчне відділення, знаю. Поки приймаю гідазепам, все проходить, після припинення все по-новому. Благаю, допоможіть. Допомагаю. Гідазепам, як і всі зепами, лорзепам, феназепам, валіум, седуксен і так далі, реланіум, все це зепами. Вони є короткофокусними, потужно впливаючи на вегетативний компонент. сто відсотків, тому вони й дають ефект. Але вони ніколи не створюють стабільний лікувальний ефект. Тому як швидка допомога правильно призначення зепамів, в тому числі денного транквілізатора вітчизняного виробництва, а як лікування – ні. В цьому випадку однозначно, безпечно і тривало, і ефективно це все те, що відносилося до попереднього мого виступу. Психотерапія, препарати групи А Д сучасного рівня, принаймні першої, другої лінії вибору. Першої лінії – це Ес Ес Ер ай, Ес Ен Ер ай. І а, ваше особисте життя зв'язане з тим, як ви, що ви робите і що ви не робите для того, щоб самостійно справитися з тривожністю, спосіб вашого життя. От три блоки, працюючи на яких досягається стабільний ефект без повтору і тому подібне. Наступне, як краще впоратися з безсонням? Спочатку аналізуєте фактори, які не зв'язані ні з війною, ні з іншими якимись поганими речами. Аналізуєте просто фізичні фактори. Чи спите ви в темноті, чи спите ви в тишині, що ви їсте перед сном, коли закінчується у вас харчування, наскільки правильне харчування, я вже згадував продукти. Є таке слово харчова психіатрія. От зверніться до цього терміну, це науковий термін. Зайдіть в Google і пошукайте, що я сказав, які продукти відносяться до тих складових, які, перепрошую, які продукти мають ті складові, які будуть лікувально впливати на психіку. І ви знайдете продукти для того, щоб відновити сон. Ви знайдете слово L-триптофан, ви зрозумієте, як створюється серотонін. В мозгах із серотоніну епіфіз буде створювати мелатонін, а це слово вже для всіх відоме, гормон, який забезпечує нам сон. Тому продукти харчування, коли їх приймати, можна наїстися хороших продуктів за півгодини до сну і ви спати не будете, будете бігати в туалет. Спосіб життя, зняття стресового напруження, наприклад, за допомогою фізичної активності. Це лише фізичні фактори.
А є ще інших куча факторів, які зв'язані із вашим соматичним станом чи психічним станом, тому що слово безсоння таке глибоко поглинаюче все, що завгодно. Почавши з простої фізіології, як правило, ми вісімдесят відсотків досягаємо вже успіху. Якщо ж нема успіху, тоді ми починаємо говорити про трав'яні препарати, мелатонін екзогенний, який не повинен дуже тривало призначатися, групу препаратів, які відновлюють сон, лише снодійні препарати, тобто група зопіклонів, все оце, що сім з половиною міліграми, завжди знаходиться в самому-самому низу вибору. Тобто кроків треба двадцять зробити, щоб добратися до зопіклонів. Бо зопіклони дають миттєвий ефект, але вони викликають кучу побічних ефектів. Ну от почніть з цього. Постійна тривожність із-за чоловіка, який залежний від алкоголю. Біда. Розумію, тому що залежність – це є біда, це хвороба, це залежність від психоактивних речовин лікується, але лікується, але лікується, як правило, не миттєво, не так просто само по собі, як грип, не проходить. Тому тривожність, розуміння, що з ним може щось трапитися, впасти на дорозі, заснути, замерзнути, звичайна річ, нормальна людська реакція з тою бідою, якою ви зіштовхнулися. Ну, почніть приймати як мінімум щось спокійне, седативне, тому що ми говоримо зараз не про тривожний розлад, а говоримо про тривожність як фізіологічну реакцію. Це той рівень, коли я говорю, поприймайте щось, в тому числі, можливо, комбінацію трав як заспокійливий. Поробіть якісь психотехніки відволікання. Ну, знову ж таки, я перепрошую, так виходить, я часто звертаюся сам до себе. Просто я не встигаю настільки багато відповісти. Зайдіть на мій YouTube, знайдіть те, що я рекомендую, як справитися просто з тривогою, не як з розладом. Па, так, що робити, якщо дитина боїться і не хоче ходити до школи, боїться відвідувати на уроках? Попрацюйте з психологом, дитячим психологом. Можливо, вам треба звернутися до нейропсихолога, тому що зрозуміло, що дитина або травмована якоюсь ситуацією, а, до речі, інколи під словом «боїться» ховається, наприклад, булінг, ховаються інші речі. Тому, ну, як мінімум, зверніться до психолога, бо дуже широке запитання, я однозначно не відповім. Є седативні препарати, в тому числі рослинні, які дозволені дітям. Знов ж таки, зверніться до того, що, що я там в своїх на Ютубі говорю, а оце можна дітям.